А ти, Боже, ти приходив до мене ще зі своєю карою. Я не відсварювався, ні. Я не відсварювався, але я мав рехт. Убив, я вбив, але то не мені рівня. Як за межу наші воїни справліли ворогові кулі та гармати. Молоді стрільці, як пінка, йдуть, співаючи на смерть. А ми збираємо наших співаків. Кров'ю обкипіли вони, чорні від грязі. Зброї не можеш вирвати із мертвої руки. А очі сміються, бо нема мами, аби їх затулила. А я плачу та й гадаю, доки ми ці сміючі очі, як перли, закопуємо, та й наша межа буде. І чому ти, Боже, їх не благословив? І відтогди я тебе не боюся. Все. Все.